Приветствую, народ. Живий приклад попадалова з бэушной технікою. Довбемося вже другий тиждень. Купили КМС 8 бэушну, естественно. Для мелкого фермера нову техніку на сьогоднішній день, наверное, нереально купляти. Ні програм нормальних немає, ні кредитування. Ну, ладно, це друга тема. Понятно, що в нашому случае це бэушна. Раньше убирали приставкою соняшниковой. Пока було до 30 гектар площади під кукурузу, в принципі, справлялись. Но робиться комбайн, масу максимально пропускає через себе, это все чревато. Ну, ладно, значит, плани були, цей рік уже, ну, трошки по кукурузу виділено більше площаді. Було в планах. Значить, знайшли жатки, три штуки були на вибор, якоби робочі, цепляй, їдь, убирай, все по словам, по описанню. З комбайнів з Полесья Януковича, які бігали по всій Україні, зернова компанія. <clears throat> Поїхали, подивились. Ну, стоять, ну, вроде бы комплектні, там, ну, може, щитків там яких не хватає. От, редуктора всі на місці, цепки всі на місці, ну, ремні на місці. Единственное, що поддон от Полесья перероблять пришлось. Ну, приводи сейчас познімали на проточку. Хто знає, поддон, тут подшипник стоїть, там подшипник, звездочка, і накидається цепок. А у Полесья йде кардан і приводиться тут два подшипника рядом стоять. Тобто оцей вал менший пересікається, протачується під безшовну трубу, дотачується. Тобто один подшипник цей переноситься сюди, крайній так і остається. Метр 70 труба удлиняється. В принципі, все це реально, все це робиться. Робиться. Заказали, он зараз протачує, тільки робиться. Вроде бы площадка более-менее ровно, там чуть-чуть буквально. Так, прокрутили, вроде бы нічого. Саме дороге приобретение цього году 145 тисяч гривень за бэушну техніку. Ну, конечно, блин. Привезли, довольні. Думаємо, ну та все, поцепим, поїдемо. От. А щось Мысль так закралась, вопросы, а Дон потягне 8, ну це вопросы там, де покупали, чи 8 рядкову потягне Дон, ну як, він просчитан під те, должен потягнути. Приїхали додому, ну теж ж не хочеться прийняти рішення, після якого таракани в голові будуть аплодувати стоя. От, покрутили. Вроде би так трохи прокручується, ну фіг його знає. Ну, думаємо, давай знімемо один хоч із це, цепок знімемо і вали в отдельності покрутимо, що воно хоч співає. От, третє оборота робиш, і він стає. І з таким усилием, що просто как-то совсем воно не в'яжеться. От, знімаємо один цепок, другий цепок, ті, що прийомні. А вони <clears throat> болтаються, ті шестерні, як я не знаю що. Ага. Давай цей, опять же, муфта сцепления приводящей звездочки. Ну, звездочки тоже. Ну, ось. Наригано сваркою було, уже выработка страшенна. Вон части зубів немає. Ну, думаємо, ладно, звездочку можна купити, це все якоби ерунда, вал теж продається. Давай розберемо редуктор. Зняли редуктор, а там писец полнейший. Подшипники 50% люфт запредельный, явно под замену. Обоймы подшипников старых валяются прямо внутри, шарики валяются внутри, сепараторы металличні разжовані, регулировочні шайби разжовані. Все внутри валяется, ну, короче, писец полнейший. А внутри ще, ну, воно то пише в заводських рекомендаціях, якоби комплектуються вони. О, все розібрано, перемито. Регулювачні шайби там повикидали, розжовані були. Значить, що пишуть? Нігрол заливається в редуктора 50%, не нігрол, а ТАП і 50% солідол. То есть якобы оця вся мучача должна между собой якимсь образом провзаимодействовать, зробити непонятно що, но в реальності ми бачимо в углах зависший солідол, совершенно не изменившийся, і його там маса, і грязна якась явно вже не ТАП, а якийсь нігрол був залитий. Тобто представить нігрол прокрутить в редукторах на пониженных температурах, самі прекрасно розумієте, що це таке, це просто нереально.
Це запредельні нагрузки. Хорошо. Положили на воронку, розтопили, це все злили, розібрали всі редуктора. Картина практически одинакова во всіх. Пришлось вали понаварювати приводні, отдать на проточку. Ось, концеві вали на проточку мест під муфти сцепления. Вони явно выработка там уже не, ну, ніяким образом. Цепки починає, то вже приміняються двойні цепки. От. І що робить воно? Якщо десь трошки боковий шат появляється, викидає сегменти. Ось. Немає внутрішніх оцих пластинок. Ну, тут на цепку їх багато де немає. Ось, ось немає. Ось тут три подряд немає. Ну, короче, що цепкам, любі цепки нові постав, їм пісець присниться буквально в перві часи роботи. Короче, не варіант, реставрировать пришлось. Дальше. Вал, ну понятно, тут подкоцано подправили. Вал приводный пришлось выточить новый с нормальной сталюки. Его крутануло здорово. Ну, сейчас найду, может, покажу. Да, в принципе, не столь важно. Короче, за такие деньги купить и попасти на такі, блин, ще, ну, 15 тисяч потратили тільки на запчасті. Подшипники, ціла епопея, ну думали ж так, як завжди. Де можна подивитися, піддивитися техніку, яку не знаєш, десь щось ізобретаєш, якісь, може, доработки, переробки і все остальне, усовершенствування. Естественно, як завжди, ошибку зробили, поїхали на той грьобаний Лоск в Харків. От. Ну, уже все, решение принято остаточно, туда больше ни-ни. Уже це превратилось в якусь шарашкину контору по якомусь, я не знаю, китайському варіанту. Ну, це пісець повніший. Значить, зайшли, ну, слава богу, мысль уже сразу сыграла, подшипники надо на харьковском подшипниковом брать, щоб явно варіант був такий. Ну, цену уточнили, естественно, підійшли в один ларьочок, спитали, ну ось, завод, пожалуйста, все по уму, все пропечатано, харп, харп, везде все чітко. Це восьмий отой подшипниковий Хвалений. Ну, видно. Бо наименование тільки одного розміру, 207 там іде 87 штук чи 80. Нет, 78. 78 штук только одного, 36 другого и 4 третью, если це версия усилена. 307 подшипник ще. Да, 307 подшипник, ще 4 штуки по концам усиления. Значит, понятно, що при сьогоднішній ціні на них це вже кругла сума. Сальників тут цілий пакет. Сальники всі йдуть одного розміру 52 на 75. Біла Церква, спасибо, класні роблять. Вот. Плюс уплотнительные кольца, всякие регулировочные, скоби пришлось докупить, бо стопорні розжовані, третина як мінімум виїдена вщент. Ну, короче, їм дали прикурити тим жаткам. Короче, така картина. А, зайшли, значить, в один, спитали ціну. Ага, 75. Ну там саме більше по кількості 207. 75 гривень. Ну хорошо, який, хто це? Харків робить, все, ми Китай тобі не показуємо. Показують, значить, той подшипник. Ну він, ну так, вроде бы Харп написано, ну якось щось не похоже. Ну, харківські подшипники брали, в руках держали, ну що-то как-то не так. Хорошо, узнаем дальше цену. Підходимо в другий. Уже цена 72, в наличии есть, все без питань. Беріть. Оце з завода взятий, то есть по безналу перечислений, все, внутри смазочка, як положено. Молодці. Значить, 72 гривни уже стоимость. Тоже Харп, но уже надписи трошки не так ідуть, якісь мельчі, щось добавлено ще там пару букв непонятних, ну може год, може ще що-нибудь, я все понимаю, может быть. Вони ж там по буквам в маркировке разницу дають, то есть по букве можно определить, який год. Ну там есть нюансы. Так, 207 2 РС.
Друге, третя палатка. Уже ціна на них, завод, сьогоднішній завод, ціна вже 60 гривень. І предлагають, витягують з полок, показують теж такі подшипники. Тоже з резиновой вставкой, все в смазочке, тоже вот так, только без обозначения, без нічого. І якобы це все Советский Союз. От, хлопці, беріть, це Советский Союз ще при Брежневі роблено, тому подобні вещи. Ну, ціна вже буде 70 гривень за ті, що якобы советські. І так, з-под поли. Ви що, це качество? Ну, короче, все ясно. Советский Союз. <clears throat> Давайте логіку включимо. Советского Союза вже немає сіки. І сіки іде норма на резинотехнічні изделия. 2-3 года більше вони не можуть виконувати свої ці. Якщо з 20 с лихой лет пройшло, так що ви думаєте, що воно буде хоча б день работать нормально? Бред це все дело. Но опять же, 1, 2, 3, ну 10 подшипників. На барахолке можна знайти ще советских, но вони вже будуть ржаві, естественно. Просто, ну, время, ви ж думаєте, реально. То це явний Китай. Тобто все практично Китай. І три разновидности харьковского подшипника показали, і всі були різні. То цвета різні, то надписи різні, то сам металл, насечки металла, то есть видно, як воно полірувалось. По зерну металла даже видно, не по зерну, а по зерну шліфмашини. То есть видно, разница у всіх есть. Понятно, що це все паленка. Короче, думайте. Звездочку, кстати, оту, що наригана, так і не знайшли на лоске. Короче, нечего туда уже їздить. Все. По цепкам то же самое. Взять пару цепків приводних, мало ли які потягнуті. Взяли. І цепок двойний. Тоже. Давайте дамо Цепок Советского Союза ще. Но опять же, по последние года, если всі прекрасно знають, коли развал от така, як поняття відсутнє було совсем, то качество, естественно, там, ну, просто никакого и быть не може по определению. Це не купляєте ви, я знаю, там ружо, советское ружо 70 якихось годов, это совсем разные вещи. Цепок периода развала и, <laughs> ну, то есть, короче, бред сивой кобылы. Так що Китай нас заполоняє всяким контрафактом. Думайте, считайте, но платить за те вообще якісь деньги, даже малі, це називається поставить і продать, но не работать ну ніяк. Отака картинка з жаткою, прийшлось все розбирати, все перебирати. Ляду там ще робити, ну ляда то полбіди, варили та і все, ну. Отака історія з жаткою. Да, КМС 8. <laughs> Естественно, подшипники всі в редуктора поставим закриті. Нальем для пар зальем ТАП, ніяких ні гролів, ніяких солідолів там бути просто не должно. Воно должно все крутитися легко, від руки. Тобто то бредятина якась. Ну, добренько. Вот такая вот история с запчастями Советского Союза, в кавычках. Все, всем удачи, пока.